Вітаю! На календарі двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року. Україна святкує тридцять першу річницю проголошення незалежності. тридцять один рік з того моменту, як Україна зняла з себе кайдани залежності від Союзу і закріпила своє законне право на суверенітет і свободу волевиявлення. Це видатний день для кожного українця та українки, захисників, волонтерів, лікарів, партизанів, цивільних та військових, для всіх тих, хто продовжує споконвічну козацьку традицію боротьби за відродження держави, нескоренних, тих, хто боронить рубежі України на небі, у морі і на землі, і вже півроку змушує ворога нести непоправні втрати на теренах нашої землі. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному, південному та східному напрямках. На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати окремі підрозділи Західного військового округу в прикордонних районах Брянської і Курської областей з метою демонстрації присутності та сковування дій підрозділів Сил оборони України. Противник обстріляв із ствольної артилерії район населеного пункту Товстодубове Сумської області. На Харківському напрямку окупанти обстріляли з ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів. Ворог завдав авіаударів біля Моспанового, Гусарівки та Прудянки. Вів повітряну розвідку Б П Л А неподалік Дементіївки. На Слов'янському напрямку противник здійснював артилерійські обстріли неподалік Краснопілля та Мазанівки. Намагався вести розвідку біля Богородичного. Українські воїни завдали окупантам вогневого ураження та змусили тікати. На Донецькому напрямку противник продовжує ведення активних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському напрямку ворог здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії в районах Сіверська, Закітного та Роздолівки. Вів повітряну розвідку Б П Л А поблизу Званівки та Райгородка. На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріли в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Зайцеве та Білогорівка. Противник вів наступальні бої у напрямках Бахмутського та Кодеми. Успіху не мав. На Авдіївському напрямку ворог здійснював обстріли із артилерії різних типів біля Мар'їнки, Пісків, Нетайлового, Красногорівки та Залізного. Завдав авіаудару неподалік Невельського. Вів наступальні бої у напрямку населених пунктів Піски і Невельське. Успіху не мав. На Південнобузькому напрямку противник продовжує зосереджувати зусилля на утриманні зайнятих районів та сковуванні дій Сил оборони України. Ворог задіяв ствольну та реактивну артилерію для обстрілів районних населених пунктів, завдав авіаційних ударів біля Потьомкіного та Лозового. Вів повітряну розвідку Б П Л А в районах населених пунктів Сухий Ставок та Велике Артакове. Близько першої ночі двадцять четвертого серпня на східному напрямку підрозділами зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України демілітаризовано вертоліт Ка п'ятдесят два російських окупантів.
В цілому, за півроку загарбницької війни Росія втратила сорок п'ять тисяч сімсот військових, тисяча дев'ятсот двадцять чотири танки та тисяча тридцять шість артилерійських систем. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!